І, любі мої, вітаю усіх на своєму каналі. І сьогодні хочу разом з вами подивитися цей новий каталог Oriflame, який буде діяти вже з 4 вересня, ось серпня, з 4 серпня по 23 серпня. Ось майже увесь наступний місяць, останній літній місяць. І які ж новинки нас тут чекають, давайте подивимося. Перше, що ми тут бачимо, це, бачите, розкішне волосся завжди. Новинки для волосся. Зустрічає інноваційні продукти для відновлення волосся зсередини. Ось так написано тут у нас. І спа-вечірка. Приєднуйся, щоб подбати про красу тіла з голови до п'ят. Тобто будуть такі знижки для тіла засобів, я так розумію. Так. І перше, що ми бачимо, перший розворот, це новинка Duology. І якісь неймовірні такі два нових засоби. Перший. Це у нас кондиціонер, я так бачу. А, ні, це щось прешампунь. Тобто це перед шампунем щоразу, коли миєш волосся. Нанеси на вологе волосся, залиш на 5 хвилин. Такий прешампунь. Дуже-дуже цікаво, що це таке. Так, і друге, це засіб. Зараз почитаємо. Потім вибери шампунь, нам рекомендують, потім вибери кондиціонер, і потім це у нас нічна сироватка. Використовуй один раз на тиждень ввечері. Розділи волосся на секції, рівномірно нанеси сироватку, вранці змий. Оце, знаєте, такий засіб не дуже зручний, ще й мити вранці, але цікаво, цікаво, як він працює. Так, ще одна новинка. Так, це вона і є, нічна сироватка. Тут тепер окремо все написано. Прешампунь для відновлення пошкодженого волосся Duology. Тобто це такий до шампунчика використовувати, відновлювати волосся за 5 хвилин до шампуню. Мені здається, що це дуже гарна ідея. Знаю, що користуються таким кондиціонером спочатку на волосся перед миттям голови. Ось тут просто спеціальний такий засіб, така маска перед шампунчиком. Ось, наче як олійку ви наносите, мабуть, щось такому типу. Так, залиш на 5 хвилин, потім змий. Так. Ніякі тут, мені здається, нічого не написано. Сироватка при шампунь. Угу. На вологе волосся. Дуже цікаво. Так, далі. Нічна сироватка для відновлення пошкодженого волосся. Ми вже про неї почитали. Це вже потрібно раз на тиждень. На ніч наносимо таку сироватку, вранці миємо голову. Дуже цікаво. О, яка класна штучка. Дбайливе ставлення до волосся. Це в нас щітка для розплутування волосся, така зовсім нова якась, бачите, така цікава. Так, з нейлону такі тут зубчики, щетинки різної довжини.
Зручно брати з собою. Ось така цікава новинка. Тут у нас вся колекція шампунчиків Duologi. Так, мені, до речі, дуже сподобався шампунь, який йде ось цей фіолетовий, це проти випадіння волосся. Гарно, гарно працюючий. Дуже гарно піниться, до речі, дуже він економічний. Можна трошки, дає гарну піну і гарно вимиває. Так, стійка, ага, ще одна новинка, о, прям супер. Хто хотів собі такий гельчик, а це гель для вкладання волосся. Ось, можна і чоловікам, і жінкам. Цього разу універсальний аромат, мабуть, без аромату. Ось, дуже-дуже класно. Такий гель. Я теж собі такий купляла гель. Він дуже круто робив такий локон, знаєте, так закріплював. Прикольна штука. У мене ще він є. Так, далі підготуйся до укладки, це термозахисний спрейчик. А це якась супер штука, щітка стайлер. Вона випрямляє, я так розумію, волосся. До після. Вона тут більш блискуча, я так розумію. Так, 200, ну, але ціна, бачите, 2600 гривень майже. Але штучка цікава. Так, легкий крем-кондиціонер мені подобається, я такий собі придбала, користуюсь. Сироватка відновлююча, фіолетова маска для нейтралізації жовтизни. Так, нутрікомплекс для волосся. Це взагалі супер, зсередини відновлювати організм. Так, далі. Масажер для шкіри голови класний цей. Так, зі знижкою буде сухий шампунь для контролю жирності. Так, далі туші. 5 в одному класична. Будь-яка туш 139. Це 5 в одному водостійка, не водостійка, будь-яка. Так, есенза, аромат Giordani Gold Essenza, можна потерти сторінку. Це дуже такий, мені він виразний такий якийсь апельсинових квітів, як вони <laughs> тут називаються тут, знаєте, це точно. Щось цитрусове, але тут входить у нас калабрійський бергамот, фльор-д'оранж, це, до речі, це є ця квітка, і тосканське дерево. Цікавий, дорогий, класний аромат. Так, далі. Рум'яна бронзер у кульках.
Зі знижкою і, до речі, новий пензлик, скошений пензлик для рум'ян, новинка. 159 гривень. Ой, класний пензлик. Він схожий на той, яким я зараз користуюсь. Він супер. Теж Oriflame. Так. Капсулки. Це у нас відновлювальні капсули для обличчя з концентратом олій. Буде гарна знижка 899 гривень. Хто любить. Так, кремчик Royal Velvet. Зараз я хочу трошки розказати про цей нічний крем. Зараз я ним користуюся, скористувалася декілька разів. Дійсно, дуже така шкіра доглянута, він жирненький. Досить такий, але раніше був ще більш жирний, зараз більш легкий він. Тому мені дуже-дуже він сподобався. І шкіра така якась вирівнена, оксамитова дійсно на ранок. Рекомендую спробувати, але він, знаєте, якщо у вас жирний тип шкіри, то, мабуть, не підійде, бо він буде вам заважкий. А ось у кого суха шкіра, яка потребує такого живлення гарного, то рекомендую. Так, далі. Навколо очей, це денний кремчик, але вони без знижок. Так, що в нас далі тут? Далі в нас вітамінчики, дуже круті. Так, крем для рук і тіла, молоко і мед, всього за 199. Дуже круто. Давайте. Ах, цей аромат відчуємо, він неймовірний, круто-круто пахне. Так, і класний такий приємний цей кремчик лосьйоноподібний, такий класний. Так, аромати пішли, це новинка. Я вже дозамовила собі ще два аромати, яких мені не вистачило. Це Possess Mystical Mythical Seduction. Так, зараз. Так, приємними якимись ягідками пахне. Так, ну, на сторінці темна слива і ніжні квіти. Ну, цікаво, дуже скоро з вами спробуємо, коли я отримую друге замовлення з каталогу номер 10. Це 11-й каталожок. Так, мені сподобалося слово каталожок. <laughs> Тут. Так, далі. Парфумований спрейчик Giordani Gold Everlasting Glow. Ось такий. Давайте треш можна потерти сторінку. Ага, відчувається. Трошки, знаєте, по сторінці мені нагадує класичний Giordani Gold Original аромат. Чимось, якимись нотками нагадав. Але написано, що тут сяйво фльор д'оранжу, витонченість іланг-ілангу. Ну, прям такі ноти цікаві, класні. Так, цей вже ми з вами пробували Amber Elixir Warm Temptation.
І він ванільний. Мені прям ваніль-ванільна така вершковий акорд, оцей прям він тут дуже-дуже-дуже виразний. Тепла амброва деревина, яскраві цитрусовий і м'який жасмін, насичений мигдально-вершковий акорд. Оцей, мені здається, що він тут головний. Так, ароматики, трояндочки такі привабливі. Воларе Тендер і Воларе просто класичний. І ще є ось такий фіалка 100 мл. Тут, до речі, Women's Collection. Дуже нахвалюють цей аромат, тому хто хоче спробувати, то можна брати. Смілива і впевнена. Ось така краса. Так, далі Nordic Waters, Infinite Blue звичайний. Ой, класні такі аромати, дуже-дуже приємні. І, до речі, ціна буде будь-які два, всього за 499 гривень кожний. Класна пропозиція. Eclat Femme – це така класика, досконала, витончена. Така, ну, знаєте, аромат дорогої жінки. От мені він Eclat Femme і Eclat чоловічий, такий класичний, це просто безпрограшні варіанти. Так, на кожний день. Eclat, оце новинка у нас Рів'єра, Eclat Femme Weekend Рів'єра, 599 в цьому каталозі. Такий насичений вечірній аромат Eclat Nuit. Класний, лохина жасмин пачулі. І більш легкий такий Eclat Amour Intensité, але він цікавий і гарно розкривається, на кожному по-різному, до речі. Мандарин, липовий цвіт, ваніль. Він ось на літо гарний такий, знаєте, можна ним користуватися, він не буде душити. Так, магнетіста. Оцей аромат пасіфлори, цієї квітки, яка квітне лише один день, одну добу. І дуже-дуже має класний аромат, саме аромат магнетиста, він дуже-дуже схожий дійсно на пасіфлору цю. Так, парфумований водичка 999. Це дуже-дуже такий стійкий насичений аромат. Мені якось, у мене є мініатюра, вона лежить у мене в сумочці. І перші спроби мої, коли я ним користувалася, мені здавалося, що він, ну, якось, знаєте, швидко припиняє свій аромат, але свою дію. Але чим далі, мабуть, він чи настоявся там в цьому маленькому флакончику, але він прям тепер стійкий і дуже-дуже надовго. <laughs> Тому навіть не знаю, класний аромат. Мені подобається дуже він такий незвичайний.
Міс Джордані зі знижками, Drama Queen і Sweetheart Rose по 499, нещодавні новинки. І пропонують нам придбати пробник наступної новинки. Це Midnight Magic Elvie. Це Elvie буде у нас такий Midnight Magic. Ось, дуже-дуже круто. Так. Далі аромат оживе, це можна понюхати. Це Divine класичний. І Divine можна придбати і мініатюру, і кремчик парфумований, і кульковий дезодорантик. Так. Oh Sweet Bubble Tea Party. Подобається мені зараз влітку його наносити, якийсь він такий, знаєте, немає ніякої приторності, такої якогось перенавантаження. Ось, але відчувається він досить довго, так, ну, годин 5 точно. Ось, але він легкий одночасно. Теж не задушить. Такий офісний аромат. Мені він спочатку пах молочним якимось коктейлем, але зараз більш відчувається, знаєте, якась така, як тут фруктовий амбровий, якась амбра ось в цьому ароматі. Ну, цікавий також, як на мене, багатогранний аромат, не знаю. Так, цікавий. Так, з вишенкою аромат, це Cherry on Top Love Potion. Буде гарна ціна 499. Тут акорд помади, і він тут прям виразний, <laughs> дуже помада і трошки вишні. Ось такий аромат. Цікавий, цікавий. Так, а це вже парфуми. 1349, але стійкість максимальна. Amplified. Так, All or Nothing Amplified. І також так, кремчик в пару для тіла з цим ароматом. Так, тут, бачите, парфюмери представлені, які робили ці аромати. Це у нас аромат Giordani Gold Good as Gold, 999 гривень. Ексклюзивний акорд сяйво золота. Ось такий дорогий аромат, класний. Possess Absolute для чоловіків, Possess Secret Man по 999. Обидва аромати неймовірні. Ось дуже крутий для таких більш солідних чоловіків Giordani Gold Man. Містер Giordani Aqua. Також класний. Але мені, до речі, не сподобався по пробнику цей Аква. Він не дуже такий водяний, він більш деревний, якось тут на картинці намальовано. Nordic Waters Infinite Blue для чоловіка. Також зі знижкою оцей Eclat Femme Eclat Homme, точніше, Weekend Azur. Ось 599 для чоловіків. Це крутий на літо, освіжаючий аромат. Це більш такі, це різні. Тут бюджетні, це не бюджетний Грейтер 559. А ось Venture це більш бюджетний такий аромат приємний. Так, Biza Legend, Glacier Extreme. Так. Так, пішла в нас уже. О, ви тут подивіться, тільки я придбала собі люстерко на китайському сайті, щоб знімати відео, дивитися красиво в нього, коли знімаю якісь макіяжі чи щось випробовую. І тут буде прикольне таке люстерко за 189 гривень. Так, тримай в руках або на підставці. О, клас, і на підставку можна поставити. Ну, треба брати, ну, крута штучка. І ось так тримати. Ну, мені дуже-дуже подобається ця ідея. Треба буде <laughs> подумати про це. Так, олівець підводка для очей, ще й остання в каталозі. І тут буде 5 варіантів. Дуже-дуже шкода, не знаю, що буде на заміну, чи буде щось, тому що ці олівчики були неймовірно круті. Можливо, придбаю наостанок собі якийсь ще відтіночок. Так, двосторонні такі олівчики, тут підводка, такий олівець тонкий, а тут тіні в олівчику. Ну, ви знаєте, не дуже мені подобається. Придбала собі один з цих відтінків, здається, ігристий нюд, і, ну, знаєте, не користувалась з тих пір, як придбала. Так, спробувала і лежить він. Не тягнеться рука. Ось. Далі, це для брів на засоби. Замість плати за доставку, оце за другим замовленням взяла таку собі підводку за зелений нефрит. Буду робити таку стрілочку зелену, думаю, буде красиво. Так, моя одна з улюблених тушей — це Double Effect 229. І востаннє в каталозі, не зрозуміло, що чи ще чіпчики, чи ця туш востаннє в каталозі, щось востаннє. Так, далі помадки і олівчики для помади. Так, можна зробити комбо, такий олівчик і плюс помадка 269. Дуже гарна вигідна пропозиція. Так, блиски на літо зараз дуже-дуже актуальна. Бальзамчики такі з відтінком класні. Суперстійка помада вже буде скоро восени, дуже-дуже потрібна і необхідна. Тут дуже такі круті насичені відтінки є.
Так, ця помадка, мені подобається наносити її на якийсь такий жирненький бальзам, щоб вона не дуже застигала на губах, але вона виглядає тоді на мільйон, просто на мільйон. Дуже-дуже круто, коли на зволожені губи наносити цю суперстійку матову рідку помаду. Ну, вона тоді не буде суперстійка, але губи будуть виглядати неймовірно. Так, компактна пудрочка така крута, новинка написано. А, новинка це у нас оцей не пудра, а вирівнювальний BB крем. Ось, кремчик крутий. Мені сподобався, я придбала собі ось такий ефект засмаги і наношу на ніжки. Дуже-дуже так симпатично це все виглядає. <laughs> Ось такі я застосування знайшла. Так, далі. Лаки такі, гель-лаки, як він тут називається. Ось відтіночки, без знижки, але закріплювальне покриття для гель-лаку цього, яке можна будь-який лак закріпити, не обов'язково з цієї колекції. Це, звичайно, також лаки, але можна просто будь-який і буде дуже-дуже круто триматися і ще краще виглядати нігті. Так, BB кремчик рекомендую ось такий спробувати, 149 гривень всього лише. І дуже класний відтінок, природній. Ну, тут всі відтінки прикольні. Так, далі. Зараз подивимось з вами, що ще цікавого. Консилер у стік OnColour зі знижкою. Так, ця туш моя зараз одна з найулюбленіших, закінчується у мене. 129 гривень буде в каталозі. Класно. Всім-всім рекомендую. Так, помадки і лаки OnColour. Так, нові пензлики. Такі пензлики, до речі, дарую двосторонній в моєму відео нещодавньому замовленню Oriflame. Хто не приймав участь, приймайте. Обов'язково собі ось такий для розташовування тіней. Дуже подобається, неймовірно круто працює. Рекомендую. Так, далі, що тут цікаве? Помади Giordani. Гарна знижка. Хто хотів собі помадку Giordani, буде зі знижкою помадки. Обидві колекції, матова і кремова, сатинова. Тут сатинова і тут сатинова написано. Так. А тут в святковій упаковці, да, тут три відтінки. Ось три відтінки і все повноцінна колекція. Так, пудрочки Giordani дуже круті, все так суперово. Так, далі йде кремчик. Дуже мені подобається ось цей нічний кремчик, еліксир, чи як він тут називається, відновлювальний клітинний крем. 499 гривень, дуже подобається. В запасі ще ось такий лежить, ще не користувалася. Так, класне. Серія Optimal встановлена. Так, Давайте трошки перегорнемо пошвидше. Щось, можливо, ще тут цікаве буде. Ось цікавинка, це пов'язка на голову для вмивання. Так, змочи пов'язку, зітри макіяж. Ага, можна прям цією пов'язкою і ще й макіяж знімати прям повноцінно. Дуже цікаво. Використовуй широко, щоб утримувати волосся під час бажаної процедури. Ось така, як шапочка, можна майже як шапка одягати. Дуже-дуже цікаво. Пов'язка для вмивання. Так, давайте далі. Wound серія. Деякі продукти тут зі знижкою. Novage. Так, Novage дуже-дуже класні засоби, але бачите, потрібно прям цю цілу серію обрати для повного ефекту. Хоча бувають знижки і на поодинокі продукти. Так. Сироватка для інтенсивного зволоження Novage плюс 599, знижка 50%. Класно. Так, а, що ще таке цікаве? Захисний крем за SPF 50, 399. Для Novage це дуже-дуже класна ціна. Термокухоль, ось такий здоровезний, коштує 949. Ще трубочка йде в комплекті, прикольно. Так, вітамінчики. Так, Велософі колекція для догляду. Мені дуже подобається, я вже неодноразово казала, ось цей серум. Сироватка ця ось в цьому флакончику. Також і сам кремчик, я його прям полюбила. Для вмивання не користувалася, не знаю. Так, далі. Зубні пасти, зубні щіточки зі знижками для чутливих зубів паста і освіжаюча. Ось моє освіжаюче в мене як завжди була фаворитом, але зараз якось відбілююча. Я її тільки відкрила і насолоджуюсь, як вона працює, як вона взагалі виглядає, який аромат, все подобається. Так, фемінельки класні для засмаги. Так, що тут ще у нас є зі знижечками цікавими? Чоловіча серія. Так, піна для гоління, до речі, давно не було, 189. Так, це для ніжок різноманітні засоби і навіть масажерчик є.
Так, новинок я тут не бачу. Спрейчик для ніг — це дуже-дуже супер крутий засіб. І взуття, і на ніжки, на оголені пшикати. Ну, просто супер. Зараз у мене ще в використанні новинка, вона просто неймовірна взагалі, це аромат дині. Дуже-дуже класно. Так, тут у нас розпродажні сторіночки. Так, і мильце можна взяти цікаве, і стіки для макіяжу. Ще різноманітні. Так, це елітна серія мила рідкого. Рідке мило за 239 в разі замовлення будь-яких двох продуктів зі сторінок 150, починаючи з цієї сторінки, по 163. Це майже до кінця каталогу. Так, дуже мені подобається це мило, це супер. Так, активельчики будь-які, бачите, по 69 за кожний. Ще й спрейчик Активель також 169 зі знижкою, але я собі вже придбала запасик. Сьогодні я відкрила фіолетовий антиперспірант цей. Жовтий вже закінчився. Оцей помаранчевий, точніше. Так, маски для обличчя. Чайне дерево лайм серія. Для волосся класні масочки. Так. Для рук будь-які кремчики, і Love Potion, бачите, і Beautiful. І ось такі з мімозою. Дуже-дуже класні кремчики. І будуть коштувати по... А, різна ціна, да? По 89, 79, 139 великий об'єм, подвійний такий. Так, мильце зі знижкою по 39,90 кожна, придивіться. Давно не було такої гарної ціни, мабуть, на мило, щось не пам'ятаю. І гельчики для душу. Так, гельчик 239, рідке мило, а при купівлі будь-яких з цих сторінок 119 такий гельчик. Дуже круті тут аромати, такі натуральні. І на останній сторінці найбільш приваблива ціна, це по 49,90. Два варіанти. Це у нас мандарин аромат і без аромату, класика. І для губ, і навколо очей, і кутікулу, і тут брівку, і для фарбування підходить, для будь-яких цілей. Для фарбування волосся, знаєте, щоб не намастила краскою обличчя, можна теж використовувати. Ну, будь-який функціонал тут. Дуже-дуже крутий засіб. Ось таким буде каталог номер 11.